З покоління в покоління жінки своєї родини передають особливий дар – уміння творити красу власними руками.
Я народилась в Одеській області, Савранського району, село Кам'яна. Закончила десять класів, поїхала в Одесу учитись на повара-кондитера. Моя мама дуже гарно співала, вона любила малювати, пекти, вона приучила мене до этого. В неї дуже гарне ім'я Василина. В тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році ми приїхали, коли почалось строїтельство Теплодарської ТЕЦ. Я й раніше займалась рукоділлям, а зараз уже, коли на пенсії, в мене більше часу. От я і хожу на кружок, я дуже рада. Це успокаює нервну систему, і мені це дуже подобається. От мої роботи. Вишиваю, в'яжу, займаюсь бісером. Моя мама була дуже гарною жінкою, гарною мамою. Я дуже багато взяла від своєї мами. І вишивати, і шити, і пекти, в'язати пінетки онукам, носочки, пекти гарні пірожки, допомагати людям. І дуже рада, що вона мені передала, е, все те, що вона вміла. Як пташка пташенят голубить, так і кожна мама своїх діток любить. Мама – це святе, її руки найніжніші, її серце найласкавіші, її слова найщиріші. Бережіть своїх матерів. Мама – це єдина троянда без шипів. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.